Всім вітання! Я біля Франкфурту, Франкфурту Майн, а точніше Зіген місто. А ще точніше стоїть в описі посилання на дану площадку. Я тут оглядував Renault Master 2020 року. В суперстані бусик. Пізніше зроблю відео. Хочу вам показати на всякий випадок. Можливо, щось собі тут знайдете. Тому що площадка така непогана. Посилання знайдете під відео, в описі відео є посилання на цю площадку. А я просто пройдусь, покажу вам, що тут є. Тут багато дуже машин. І крім того, що тут, ще можете на його сторінку зайти, подивитись, що там є цікавого. Багато є машин. Можливо, комусь щось. Трохи торгуватись можна з ним теж. Єшечка. Ось всі машини спереді. Але це тільки одна площадка, у нього їх не одна є. Я просто пройдусь, покажу, комусь щось цікаве, а ви переходьте по лінку, по ссылці, яку я залишив в описі. Довгенький Volkswagen. Ну, все це знайдете на сторінці. В класному стані B8. Вже новий рестайловий. Аудюшки, Артеончик. Нормальні моделі. Або ще ціни, я <laughs> просто зараз позамерзало все, там його ціни не всі стоять. Але можете перейти по ссылці. Я знаю, якщо одну машину взяв нормально, то там буде ще щось добре, тому що інколи буває так, проїжджаєш на огляд і нічого доброго немає. Сказали одне по телефону, а там інше. Тут нормально все. Як говорив, так і є.
І це тільки одна площадка. Є й биточки, бачу. Ну, це більш для Німеччини такі машинки. І це тільки одна стоянка. Я, до речі, зараз буду їхати в сторону Фулди. Тому, якщо комусь потрібен огляд, Франкфурт, наприклад, Фулда, чи тут Гісен, Зіген, можете телефонувати. Можна зробити буде недорогий огляд, якщо це буде попутно. Ну все, поки закінчую. А бус ми купуємо на Португалію. Клієнт замовив огляд. Просто стан, як для буса, ідеальний. Пізніше відредагую відео, поставлю на каналі. Мороз, мороз. Обіцяли, що сьогодні плюсова температура, тут мороз. Поки дождався, щоб він відтаяв той бус, поставив, <laughs> сонце світить, а мороз. Ну все, буду закінчувати. На все добре. До наступних відео.